Христос Воскрес! Вітаю! Неділя, благословенний час. Славимо сьогодні Господа нашого, який воскрес, який переміг, дарував нам перемогу, бо ми вже переможці в Христі. І почнемо нашу неділю з розважання послання Богородиці Цариці миру, двадцять п'яте жовтня дві тисячі другого року. Дорогі діти, Всевишній мені дозволив бути з вами і бути вам радістю та дорогою надії, бо людство вирішило вибрати смерть. Тому мене посилає, щоб учила вас, що без Бога не маєте майбутнього. Дітоньки, будьте інструментами любові всім тим, які не пізнали Бога любові. Свідчіть радісно вашу віру і не втрачайте надії на переміну людського серця. Я з вами і благословляю вас моїм материнським благословенням. Дякую, що відповіли на мій заклик. Ну і сьогодні головне питання. А хто ти? Людство чи дитина? Чи ти обрав смерть, чи ти живеш в смерті, чи ти е, ходячий мрець? Таких дуже багато людей, і я таким сам був. Це коли живеш, але як мертвий. Тобто живеш, але тебе все не влаштовує, ти живеш якимось іншим життям, тобі все не подобається, і тобі таке відчуття, що, що от ти створений для іншого життя, а, а тебе загнали в якусь клітинку, поклали тебе там, поставили, і ти там мусиш робити то, мусиш робити то, а тримає тебе в цій клітині тільки страх. Нема око, огорожі нема, а страх тебе тримає. Ти боїшся зробити крок вправо, крок вліво, і в такому живеш проклятті, так скажемо. Второзаконня, двадцять восьма глава, дуже файно описує, що таке прокляття, а що таке є благословіння. Зони таких дві. І там прокляття зона отака, а благословіння отак от. І тож, сьогодні практика <clears throat> прочитати ці всі прокляття і благословіння <clears throat> на різних мовах, на різних мовах, тобто сучасна мова перекладу, синодальний можете прочитати переклад, і зрозуміти кожне речення. Яке не розумієте слово, то вглибитись в те. Уважно дуже побачити, чи нема в вашому житті сьогодні прокляття, чи не живете ви в страху, в гніві, в непрощенні, не живете ви в такої убогості, <clears throat> не живете ви в розчаруванні. Чи не розчаровані ви сьогодні своїм життям, чи не розчаровані ви своїм минулим, і постійно живете минулим і розчаруванням цим. Це і є смерть. Це буквально обрати смерть, жити таким життям, яке тобі не до вподоби, але ти жиєш, бо мусиш, радості в тебе нема, цілі в житті нема, мрії нема. То ти вже, ти вже, я вітаю, ти вже мрець, ти вже вмерла. Просто ще ходиш тут якось, ну, рухаєшся. О, оце є обрати смерть. Обрати смерть, вирішити в гріху жити, вирішити <clears throat> жити в страху, вирішити жити е, непрощенням, гнівом, будь-чим, що не є Божим. Це є е, бути в смерті, обрати цю смерть. Тож е, сьогодні до тебе прочитаємо, як би воно до тебе це послання звучало. Мені дозволив, Всевишній дозволив мені бути з тобою і бути тобі радістю та дорогою надії. Бо люди, або й навіть ти, вирішив вибрати смерть. Тому мене посилає, щоб учила тебе, що без Бога не, мо- не маєш майбутнього. Дочка, син, будь інструментом любові всім тим, які не пізнали Бога любові. Свідчи радісно твою віру й не втрачай надії на переміну людського серця. І Марія каже, що вона з тобою благословляє тебе материнським, своїм материнським благословенням. <clears throat> І це бачимо інший зовсім підход знову таки, що ти, каже, до тебе Марія звертається. Будь інструментом любові, будь інструментом любові всім тим, які не пізнали Бога любові. Тобто свідчи про Божу любов, про Божу радість. А щоб свідчити про Божу любов, про Божу радість, треба бути як мінімум в зоні благословіння, щоб мати радісне життя, життя, про яке ти мріяв, в якому ти насолоджуєшся життям. Тобі вже все вистачає, тобі, тобі просто подобається твоє життя. Єдиний страх – це звернути з цієї дороги. Єдиний страх має бути – це звернути з зони благословіння в якусь зону прокляття. Це єдиний страх, який може тримати, <clears throat> якийсь має право бути в нашому серці. Все інше змінити, вийти, покинути все, піти за Богом – це є страх від сатани. А страх Божий має бути. Страх Божий – це є файний страх, який нам, наприклад, я боюсь завжди звернути тільки з дороги. Звернути, втратити це благословіння, втратити це тільки страх цього є. Більше нічого в мене страху нема.
Тільки втратите це благословіння і зону благословіння. Також, хто ще не дивився відео про зону благословіння, про зона комфорту називається, але там дуже велике відео, обширне, тож тут подивіться. Це теж домашнє завдання. Сьогодні неділя, маєте час, можливо, у вас дощ ще йде, як в Меджугор'ї, сьогодні цілий день дощ, то можна займатися собою. І Второзаконня, звісно, двадцять восьма глава, перечитати, передивитися, відмітити, де ще ваші є промахи, і виходити з них. Все просто. Якщо хочеш бути практичним християном, жити в благословінні, в мирі, в радості, то виходь з зони прокляття. Вийди. Це твоя перс-, це твоя відповідальність вивести своє тіло, свою, свою душу з зони прокляття. Буквально і практично. Будьте благословені! Радість вам, мир і благодать з Меджугор'я. Па-па!